Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця мить і неповторна пані осінь, усе подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для дітей.
Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток, а зветься просто дитсадок.
Свято вересень приносить, дарують квіти щиро.
Головна у рибці нашій, справ у неї безліч є. Діток у садок приймає, все, що треба, дістає. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає. І з добра плете віночок, оберігає наш садочок. Від негоди та біди захищає нас завжди.
А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила.
На заняття завітає, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, радом в школу вирушали.
27 вересня читають
Професій цікавих багато ми можемо назвати сьогодні. Яку будеш ти обирати? Бо є і престижні, і модні. Артист чи спортсмен, чи художник. Ти можеш свою розпізнати? А є ще й така, в якій можна професії ці поєднати. І зветься вона вихователь. Такий він потрібний малечі. Кого ще ми можемо назвати, хто взяв би з любов'ю на плечі дитячі проблеми, турботи, учив би дітей малювати, любити природу, співати. Почесна і важка то робота. Вона вимагає таланту, духовності, знань і уміння. І треба все це передати найменшому в нас поколінню. Щоб виросли діти здорові, майбутнє могли б будувати, вартий поваги й любові, отой, кого звуть вихователь.
То Як квочка із курчатами, дитсадку щодня з малятами. Хто їх пильно доглядає, любить, пестить, розважає, вчить співати, малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всюду крапельки подарує вихователька.
Цей день, ця мить і неповторна пані осінь, усе подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для
Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить.
листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя.
Про здоров'я діто дбає, табори щось оглядає, за вагою ростом стежить, допоможе для належить.
Нам так важливі, дуже щирі побажання, все збережеться у серцях.
Вона виконує зарядку, кожну справу по порядку, і спортом всіх дружить навчає, про здоров'я діток дбає.
Прикрасила тополі, берези і ясени, дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день.
Вчить вона дітей співати, вправно вміла танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Він усіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали та й швиденько підростали.
А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки
Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки.
чудовий день вихователя.
Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця миті неповторна пані осінь, усе подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, цей тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог, я вихователь, творець і приклад для дітей. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня. Читають діти нам вірші, знов хвилювання в словах заплуталось маля. Нам так.